Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, скажіть, чи подобається вам дитячий майданчик? Діти люблять на ньому гратися, і не даремно, адже на майданчику так багато цікавого. І гойдалки, і драбинки для діток, а ще улюблена пісочниця. Послухайте вірш «Пісочниця». Із пісочку жовтого, із піску вологого у нашій пекарні ми зліпили пиріжки, заокруглені ріжки, пиріжечки гарні. Про яку пекарню йдеться у віршику? Так, звісно, про пісочницю. Відгадайте загадку. Він жовтенький і сипкий, доторкнешся – він м'який. Як захочеш, можеш брати і фортецю будувати, тільки воду мусиш мати. Правильно, це пісок. Пісок – природний матеріал. Це означає, що він створений природою. У природі можна знайти пісок, наприклад, на березі річки чи моря. Малята, поміркуйте, а де ви бачили пісок? Так, на ігровому майданчику, у пісочниці. Що можна діткам робити з піску? Під час прогулянок діти залюбки граються пісочком. Пропоную провести спостереження. Подивіться уважно на екран. Це пісочний годинник. Що насипане в ньому всередині? Правильно, це пісок. Будь-який пісок складається з дрібних частинок, піщинок. Давайте поглянемо уважно, як піщинки пересипаються вниз. Як ви гадаєте, піщинки великі чи маленькі? Так, піщинки дуже маленькі. Краще побачити їх нам допоможе мікроскоп. Піщинки схожі на дрібні камінчики.
Цей пісочок сиплеться, тому що він сухий. Із нього не можна нічого зліпити, бо такий пісок розсипчастий, його піщинки не можуть триматися вкупі. Проведемо дослід з піском. Погляньте уважно на екран. Як ви гадаєте, який пісок? Пісок сухий, розсипчастий. А цей пісок який? Пісок вологий. Піщинки вкупі тримає вода. Діти граються у пісочниці сухим піском. Як ви гадаєте, зможуть вони ліпити з нього? Ні. Ліпити можна тільки з вологого піску, а із сухого – ні. Сухий пісок світліший, а вологий темніший. Давайте пограємо в гру, що ми дізнались про пісок. Відповідайте коротко, так чи ні? Пісок складається з грудочок. Так чи ні? Ні. Пісок складається з піщинок. Так чи ні? Так. Піщинки маленькі? Так. Може, піщинки великі? Ні. Сухий пісок розсипчастий. Так. А вологий пісок розсипається? Ні. Чи можна ліпити щось із вологого піску? Так. А із сухого? Ні. Пісок створили люди? Ні. Пісок – це природний матеріал. Так. Малята, давайте згадаємо, про що була наша розмова. Правильно, про пісок. Пісок – це природний матеріал. Він створений природою. Що сухий пісок сиплеться, вологий ліпиться.
Що пісок ми можемо завжди знайти на дитячому майданчику, в пісочниці. І залюбки їм погратися. А на сьогодні все. До нових зустрічей!